Привіт, рідненькі! Знаєте, я дуже-дуже люблю голубці. А найбільше я люблю їх робити з листя квашеної капусти. Але в міських умовах їх знайти дуже складно. На продаж рідко виносять, самі заготовити, зберігати ніде. Але вихід я знайшла. І, звичайно, поділюся ним з вами. І ось у мене вже готове попарене листя капусти. І обов'язково, що знадобиться. Вже готова квашена капуста, ну, приблизно триста грамів, неважливо. Звичайно ж, сіль, або вода, або відвар від капусти, що парилась. І якщо у вас залишився розсіл, то теж підійде. І тепер берете контейнер зручного розміру і насипаємо шар невеличкий капусти. І ось кожен листочок, ну я заодно обріжу товстенькі частини і вкладаю у контейнер. Так, один шар виклали і трішечки капусти присипали. І продовжую далі. Отже, контейнер я заповнила. Тепер виливаю залишки з мисочки розсолу і залишки з баночки розсолу. Ну і, звичайно, там трішечки капусти. Так. І прикриваю зверху таким не зовсім кондиційним листям з качана. Відмірюю один літр води або відвару і додаю столову ложку кам'яної солі. Обов'язково кам'яної, морська не підійде. Так трішки розмішую і виливаю на капусту. Тепер ось в мене така довгастенька тарілочка. Прикриваю, буде такий гніт невеличкий. Закриваємо кришкою і залишаємо в такому вигляді при кімнатній температурі на три доби. Після цього можна прибирати в холодильник, ну і зберігати стільки, скільки у вас вистачить бажання, поки не з'їсте. Я люблю ще цей рецепт тим, що можна приготувати хоч два голубчики, три, десяток, не треба цілий баняк. А ще ви вже зекономили час на парення листя. Теж дуже зручно. А якщо моє відео вам сподобалось, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаймося міцно!